О, не забуду, доки й живу, і той майдан, і ці дерева з інеєм. Мені дали козацьку корогву і привілеї з королівським іменем. З гармат смальнули, сніг сипнув з гілля, я тішився клейдонами своїми. Але чому іменно короля, а не ім'я священне України? Гарматний грім одгуркотів і стих, приймав послів я у своїй господі, пили вино із кубків золотіх, воно ж було гірке мені на споді. Я ту гіркоту заливав вином, пив за здоров'я їхнє, а Гелена люльки нам набивала тютюном, і я димів, як попіл Карфагена. Вони не знали, що в моїй душі, чи вдячен я за ласку королівську, біля гармат стояли гармаші. Мені не спалось, і не спалось війську. Не випросив, не вкрав, не збогорадив, узяв свободу приналежну нам. Дивуйся, світе, я ще їх не зрадив. А що я, власне, винен тим панам? Настав мій час, і я задав їм хлости. Хіба я раб, щоб жити з їх щедрот? Для них я вождь збунтованого хлопства, для мене я замучений народ. Всі люблять Польщу в гонорі і в славі, всяк московит Московію трубить. Лиш нам чомусь відмовлено у праві свою вітчизну над усе любить. Мій двір в Чигирині, а вже ж не Фонтенбло. Там плющ не повивав мережані альтани. Троянди не цвіли, і часу не було довбати в скелі голубі фонтани. Був замок весь у прорізях бійниць, з глибин камінних добували воду.
І замість всіх придворних таємниць було єдине – мрія про свободу. Не протирав паркети шалапут, не шаруділо сукнями жіноцтво, і жоден з дипломатів ниткоплут не мав де показать своє пустомолоцтво. І не було алей на променад, ні вишуканих вин, ні пундиків, ні печив. При Бродах взявши сорок п'ять гармат, я ними Чигирин ще більше убезпечив. Були полки і зброя розмаїта, залоги скрізь і тут, і за Дніпром, а нам би ще мислителя піїта, щоб володів, як шаблею, пером. Молюся нашій пресвятій покрові, благослови і пера, і щаблі, бо лиш народи, явлені у слові, достойно жити можуть на землі.